If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi to auto, і це канал про автомобілі. І сьогодні ми поговоримо про автомобілі з Норвегії, тому що ось цих три красавчика ми привезли з Норвегії. Буквально вчора ночі прибуло два автовоза, ми їх розгрузили прямо тут, е, вулиця Перемоги двадцять, сервісний центр, і тут знаходиться відразу сертифікація. Ми автомобілі розгрузили, зараз пройшли вже сертифікацію та відразу поїдемо ставити автомобілі на облік. Тобто так, не відходячи від каси. Всі інші автомобілі вже люди позабирали їх, вони там будуть готуватися, деякі будуть проявлятися на АвтоРіа в продажу. Якщо ви подивитеся, скільки коштують на АвтоРіа зараз гольфи, то сама нижня мінімальна ціна дванадцять з половиною тисяч доларів. Ну а ми з вами знаємо, що ж у нас продається по низу ринку, ну і що завжди можна купувати по низу ринку. Всі перевірки ви бачите завжди у нас на каналі, в Фейсбуці, Instagram. Всі пости про це є. Підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили, всі посилання знаходяться під цим відео. А зараз більш конкретніше давайте говорити про цих красунчиків. Тому що це автомобілі не просто по низу дешевше ринку вони вийшли, чим продаються в Україні, а вони ще й в гарних комплектаціях із малими рідними пробігами. Так. Ось, наприклад, оцей білесенький гольфік, він у нас з коричневою шкірою, і він вийшов тринадцять тисяч доларів тут в Україні вже зараз на МРЕО, ось тут ми зараз його реєструємо. Пробіг у нього сімдесят тисяч кілометрів. вісімдесят тисяч кілометрів у цього, він на чорній шкірі, і він вийшов трішечки дешевше, дванадцять з половиною тисяч доларів. Та найдешевше вийшов ось цей, у нього сто двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, найбільше з цих трьох красунчиків, і він вийшов одинадцять тисяч триста доларів. Так, друзі, таких автомобілів на РІА навіть немає. Відкриваємо, дивимося, дванадцять з половиною старт, і коли ми доходимо до більш кращих комплектацій, ми бачимо, що вони вже є у нас по чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять з половиною, шістнадцять. Тому привозити автомобілі з Норвегії досить вигідно. В кінці відео ми поговоримо про ціни на пригон, де шукати автомобілі, відкриємо сайт, подивимося, що там є. А зараз я пропоную почати з біленького гольфа та перейти в його салон. Сідаємо за кермо цього красення. Тут у нас опа, так от кнопочка старт-стоп, звичайно, автоматична коробка передач. Оця коричнева гарна шкіра, шкіряні вставки, ну просто бомба. Я б завжди собі хотів автомобіль з коричневою шкірою, але чомусь в мене це поки не виходить. Я відразу нажав старт-стоп, автомобіль завівся. В усіх автомобілів вже є камери заднього виду, і тут екранчик такий великий, вона ховається в задньому значку. Також Apple CarPlay, Android Auto, всі сучасні функції є в цього автомобіля.
Всі асистенти, дістроніки, все також є. І, до речі, зверніть увагу, автомобілі приїжджають з зимніми колесами і, до речі, на дисках. Не просто, а на дисках. Так, норвежці, як правило, віддають автомобілі безпосередньо з, з усім, із зарядками і так далі. Ідемо в сіренький гольфік. Дуже красивий колір, парктроніки вкруг, вони розміщені ось тут, і попереду, позаду, вони активні, ці парктроніки, тобто вам не потрібно окремою кнопочкою їх вмикати. Коли ви під'їжджаєте до якогось автомобіля чи до якоїсь перешкоди, відразу вони працюють і сповіщають про небезпеку зіткнення. Камера знаходиться ось тут в кришці, ось таким чином вона відчиняється. Тут у нас також комплект дисків, все з резиною, все як має бути. І, як правило, з автомобілем завжди приїжджають два ключі. А давайте подивимося салон цього красення. Тут у нас чорна шкіра. Так, уже чорною шкірою нікого не здивуєш, але досить приємно і непогано. Пробіг цього у нас сімдесят тисяч кілометрів, підігріви сидінь, клімат, так само оп, старт-стоп, у нас все заводиться. Тесла не заводиться, да? Тесла не заводиться. Ну, так само і гольф не заводиться. Ну нічого, я не можу ще звикнутися з цією думкою, що автомобіль не заводиться. Мені от треба вставити ключ і типу, ну таке. Так, зарядка, дивіться, все, всі автомобілі приїжджають з зарядними пристроями. Тобто норвежці віддають все. І гуму, і зарядні пристрої, і це реально велика перевага. Що, на, на що хочу звернути обов'язково вашу увагу, це дистронік попереду автомобіля. Розмістившись в передній частині, ось тут внизу він у нас знаходиться. І це є в кожному із цих гольфів. І в біленького, і в чорненького, і в сіренького. Що це за штука, хто ще не користувався? Дивіться, це коли ви йдете по місту чи по трасі, в пробці, наприклад, ви вмикаєте дістронік, це такий дуже умний круїз-контроль. І коли попереду автомобіль гальмує, то ваш автомобіль, якщо ви навіть не натискаєте на педаль тормозу, гальмує автоматично. Та завдяки виставленій швидкості, коли попереду автомобіль розганяється, то ваш автомобіль розганяється автоматично. Тобто електромобілі, та й взагалі функція Distronic, вона є і на бензинових автомобілях, це вже на сьогоднішній день досить поширена функція, вона дозволяє більш безпечніше керувати автомобілем. Особливо досить багато Д Т П відбувається в пробках в великих містах. Коли, знаєте, стоїш, щось там в телефоні завтикав, тільки хлоп і все. То ця функція дозволяє цього не зробити. Йдемо далі до чорненького автомобіля. Тут у нас все так само. Автомобілі ще грязненькі, не миті, вони тільки з дороги. Вони, ми їх ще не встигли, ну тільки розгрузили, скажімо тако.
То, дивлячись уже по салону цього автомобіля, тут у нас також шкіра, тут у нас також е, клімат, все заводиться і так далі. Ну, гума, все є там всередині автомобіля, на дисках, так, на дисках, на легкосплавних, ну, мало хто таке віддає. Звичайно, коли ви підете вже на АвтоРіа, то далеко не факт, що вам віддадуть зарядку до автомобіля, далеко не факт, що вам віддадуть е, взагалі гуму, другий комплект гуми з автомобілем, а вони, звичайно, додатково будуть продаватися. Та якщо ви хочете стати володарем, першим володарем в Україні такого автомобіля, та ще й з досить гарною вигодою, ви можете зателефонувати нам, контакти знаходяться під цим відео в опису. Більш детальніше з нами можна знайомитися в соцмережах, там Instagram, Facebook, Telegram, всі посилання знаходяться під цим відео. То ви отримаєте повний комплект гуми, ви виберете автомобіль, який подобається більше вам, а не той, що є на АвтоРіа, та із пробігом, яким подобається вам, тому що ви знаєте, що на АвтоРіа досить сильно люблять балуватися пробігами. Я ще не досить добре знаю, як скручуються пробіги, наприклад, на електричних автомобілях, на бензинових і дизельних вони просто отак в один міг, там половина скруток на АвтоРіа продається. Но я думаю, що якщо ще не скручується, то скоро точно буде скручуватися і там. Тому у вас є унікальна можливість взяти з невеличким рідним пробігом в гарній комплектації з максимальною вигодою автомобіль. Якщо ми перейдемо на сайт, де продаються автомобілі, та познайомимося з ним більш детальніше, ми бачимо, що у нас є досить багато автомобілів, які ми можемо вибирати. Наприклад, ось такі гольфи можна купувати там біля десяти тисяч доларів. Звичайно, коли ми хочемо кращі комплектації, менші пробіги, може бути ціна і вище. Якщо, звичайно, пробіг буде менший, то і ціна на автомобіль буде менша. От по доставці, грубо, десь дві з половиною тисячі доларів і все, автомобіль тут. Тобто, якщо він коштує десять, дванадцять з половиною він тут. Найдешевший автомобіль, який можна привезти, це Nissan Leaf. Nissan Leaf, наприклад, тринадцятого-чотирнадцятого року випуску продається десь а, біля чотирьох тисяч, чотирьох з половиною до п'яти доларів там в Норвегії. Та тут уже в Україні, відповідно, він може бути шість з половиною, сім тисяч доларів. Тобто від. Звичайно, далі все від пробігу, від комплектації буде, буде досить сильно залежати. Також досить популярні автомобілі є Renault Zoe, також там є і Tesla, також там є і інші автомобілі. На ось цьому сайті, що ви зараз бачите, можна їх самостійно заходити, оглядати, які є автомобілі. Та якщо якийсь із автомобілів вам подобається, ми можемо вам придбати. Нагадаю, один із гольфів, наприклад, я взяв собі. І а, цей гольф уже а, прямує в Україну, я його чекаю, я його брав на аукціоні. З аукціона доставка трішечки дорожче буде, чим це буде безпосередньо, якщо купувати з сайту. Як правило, ми купуємо автомобілі тільки в дилерів, і всі описи автомобілів збігаються на сто відсотків, тому що дилер боїться втратити свою ліцензію. То коли я купував свій гольф на аукціоні, у мене додатково до нього є опис його стану навіть з комп'ютерною діагностикою. Цей автомобіль уже на наступному тижні прибуває в е, Тернопіль. Далі з Тернопіля він буде вже направлятися сюди в Київ до мене. Але логістика і, і по часу довше буде. Це десь і мало бути три тижні, вже пройшло місяць і ще якийсь тиждень, тобто десь п'ять тижнів, якщо ми беремо з аукціону. Якщо ми беремо в, е, безпосередньо з продажу з сайту автомобілі, то десь біля трьох тижнів і він сюди прибуває в Україну. Цей гольфік зараз, що я вам показую, мій, він, звичайно, хочу на ньому поїздити, я хочу з електромобілями познайомитися більш детальніше, тому що якщо я хочу вам про них щось розповідати, мені треба самому тестувати і знати, і володіти таким автомобілем. Тому я його придбав. Він, до речі, продається, ціна на нього буде вісімнадцять з половиною тисяч доларів. Звичайно, це ціна, поки автомобіль в дорозі. Коли автомобіль прибуде, на нього буде ціна, звичайно, вища. Тому що якщо ми подивимося аналогічні автомобілі на АвтоРіа, найдешевший тридцятишестикіловатний Гольф вісімнадцятого року, а в мене саме такий, коштує дев'ятнадцять тисяч доларів. Та у мене він ще з приборкою кокпіт, це з розумною сенсорною панелью, то такий найдешевший коштує майже двадцять одну тисячу доларів. Так, друзі, найдешевший, а інші дорожчі. Тому вигода очевидна, і купувати, я думаю, можна досить і досить вигідно. Якщо вам потрібно авто, ми можемо вам, звичайно, його привезти. Також один із автомобілів, який ми також придбали і веземо, це Mercedes. Mercedes B-класу двісті п'ятдесят синього кольору, досить і досить красивий автомобіль. Е, також взяли його під себе і е, веземо, хочемо поїздити на ньому, потестувати. Та він знаходився в продажу, можна так сказати, там чотирнадцять хвостиком тисяч доларів. Якщо ми подивимося на АвтоРіа, подібні автомобілі коштують від п'ятнадцяти і вище. Так цей автомобіль забронював у нас в дорозі наш підписник, він поставив його на бронь під себе, ми його чекаємо, тому е, я не можу вам запропонувати в даний час його купити, але як мінімум я можу запропонувати вибрати інший автомобіль, тому що Мерседеси Б-класу десь біля десяти-одинадцяти тисяч доларів продаються там, відповідно до чотирнадцяти їх можна привозити сюди в Україну. Навіть якщо ви хочете привозити автомобілі під продаж, а не під себе, ви також можете звертатися до вас, до нас, ми можемо формувати автовози і вести для вас такі автомобілі, привозити в ваше місто, безпосередньо робити доставку. Це також можна робити без проблем. Запитаєте мене, а що з автомобілями зі Сполучених Штатів Америки? Звичайно, все працює, ми купуємо, ми постійно купуємо. Буквально на минулому тижні ми купили Теслу троєчку дві тисячі двадцять третього року, перформанс в гарній комплектації з мінімальними пошкодженнями, цілий безпеки цей автомобіль. Автомобіль ми вже беремо на аукціоні, веземо в Україну та будемо відновлювати його під ключ у нас на С Т О.
Тобто, коли е, мова йде про семирічний гольф, а саме ці гольфи там п'ятнадцятого року випуску, то, е, звичайно, його буде дешевше привезти з Норвегії. Тому що якщо ми відкриємо аукціони штатів, подивимося, такі автомобілі там торгуються біля шести тисяч доларів, та коли їх привезти в Україну, це десь буде вже біля десяти тисяч доларів. Та зробити ремонт і відновлення буде біля п'ятнадцяти-чотирнадцяти тисяч доларів. Тому е, з Норвегії буде дешевше, автомобіль буде без пошкоджень, він буде цілий та і то досить гарні пробіги. Але, звичайно, коли ми говоримо уже про якийсь автомобіль від вісімнадцятого року, тобто, наприклад, той самий Гольф тридцятишестикіловатний, коли ми відкриваємо аукціони штатів, то вони там торгуються трішечки дорожче, там за десять вже можна такий придбати, біля чотирнадцяти він буде тут в Україні, з ремонтом він буде десь вісімнадцять-дев'ятнадцять. Тобто, але автомобіль може бути і свіжіший, ніж вісімнадцятого року, він, звичайно, буде з пошкодженнями, але і пробіг може бути двадцять і тридцять тисяч кілометрів, значно менший. Це є вже перевага. Тобто, коли ми переходимо все-таки до е, однорічних автомобілів, двох-трьохрічних, то це, звичайно, тільки Штати. І їм конкуренцію на сьогоднішній день не може скласти абсолютно ніхто. Та коли ми говоримо хоча б від п'яти років, то з Норвегії привозити електрички ну просто дуже-дуже вигідно. До речі, розмитнення на електромобілі складає нуль. Ну, тобто як нуль? один євро, один кіловат. Якщо у автомобіля двадцять чотири кіловати, то двадцять чотири євро, тридцять шість кіловат, тридцять шість євро саме скільки буде коштувати розмитнення. Скільки у нас запас ходу? Якщо ми говоримо все-таки про двадцятичотирьохкіловатні автомобілі, то запас ходу в них буде складати сто шістдесят кілометрів паспортних. Та коли ми в реальності будемо використовувати цей автомобіль по місту, десь на реальних сто двадцять кілометрів можна розраховувати. Якщо вам потрібен запас більше, то потрібно брати тридцятишестикіловатний гольф. У нього вже буде запас ходу паспортний двісті сімдесят кілометрів. Та реально по місту він буде проїжджати двісті тридцять — двісті сорок кілометрів. Не потрібно путати ці автомобілі з трасовими автомобілями. Вони призначені все-таки більше по місту та мають бути як другий автомобіль в родині. Тому що його постійно потрібно буде заряджати, та якщо вам потрібно буде їхати на якусь дальню поїздку, там Одеса, Львів, то його використати неможливо буде. Але якщо ми перейдемо до економії, економії палива і почнемо рахувати, скільки ми можемо зекономити, то один кіловат електроенергії коштує гривню шістдесят вісім. Для того, щоб проїхати сто кілометрів, наприклад, нам треба потратити десь двадцять кіловат. Тобто, відповідно, і рахуємо, до тридцяти гривень нам обходиться проїздка в сто кілометрів. Коли ми беремо стандартну бензинову автівку, то її там при середній витраті пального біля десяти літрів п'ятсот гривень обходиться сто кілометрів. Досить легко можна порахувати.
Скільки ми можемо зекономити на тисячі кілометрів, на десяти тисячах і на середніх пробігах в рік двадцять тисяч кілометрів. Тобто реальна економія в рік може складати сімдесят-дев'яносто тисяч гривень, якщо їздити на електромобілі. Так, звичайно, другий автомобіль має бути кросовер для того, щоб можна було туди загрузити багато речей, свою родину, поїхати десь в Карпати на відпочинок чи ще кудись. Однозначно електромобіль цей автомобіль не замінить. Та по місту він буде набагато вигідніший і економніший. Коли ми починаємо говорити про обслуговування електромобілів, то тут майже нічого робити не треба. Чому? Тому що двигуна як такового немає, він є, він електродвигун, але в ньому немає свічок, у нього немає мастила, яке постійно потрібно міняти, у нього не потрібно так регламентно обслуговувати. Та гальмівну систему вона зношується набагато довше. І вона також не так часто обслуговується, тому що тормозить автомобіль електротягою, а не гальмівними колодками. Тобто реально на обслуговування автомобіля, от з ким я тільки не спілкувався, хто володіє такими автомобілями, ось, до речі, ще електричечка ще одна поїхала, тому що вони досить популярні, на них майже не витрачають кошти. Мені кажуть: Ігор, віриш, я вже два роки їжджу на електромобілі, я не знаю, що таке ес те о, я забув туди дорогу. А, ось за що вибирають, в принципі, такі автомобілі. Ну що ж, друзі, ми з вами вже пройшлися і розібралися, скільки коштують ці автомобілі в Україні, за скільки можна привезти, скільки можна зекономити. Ми можемо купувати їх на аукціонах, ми можемо їх купа-, покупувати на сайтах в дилерів, ми можемо привозити вам їх вигідніше. Якщо ви хочете привозити автомобілі з нами на продаж, ви також можете це робити. Всі консультації ви можете отримати по телефонам, які знаходяться під цим відео. А з вами був Ігор, mi to auto. Дякую за перегляд цього ролику. Поставте лайк, вподобайку, підтримайте канал, це досить сильно нам допоможе. Всім пока!
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough.